Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве, і на початку цього блоку я маю для вас важливу інформацію. Отож, маєш новітні підходи до вирішення нагальних проблем, мрієш поспілкуватися із профільними експертами, ще й заробити цінні призи, бери участь у командному змаганні для студентів технічних спеціальностей Student Tech Challenge дві тисячі двадцять чотири. Компанія Хуавей Україна оголошує про початок реєстрації. До участі запрошуються майбутні бакалаври та магістри за спеціальностями інформаційно-комунікаційні технології, радіотехніка та дотичними. Заявки приймаються до двадцятого жовтня. Організуй свою команду і приходь. Буде гаряче. Всі подробиці в описі під відео. Інформація, як ви розумієте, прозвучала на правах реклами. Ну і зараз будемо говорити про ситуацію у Чорному морі. Останніми днями побільшало випадків, коли росіяни завдають ударів по портах Великої Одеси і, в принципі, вражають цивільні суда, які пришвартовані в українських портах. п'ятого жовтня це вже четверта була подібна атака, і була навіть інформація про один корабель, який зазнав двічі пошкоджень, тобто пошкоджень зазнав під час двох ударів у два різні дні. На зв'язку з нами зараз військово-морський експерт видання Defence express, капітан першого рангу у відставці Володимир Заблоцький. Пане Володимире, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, дякую за запрошення.
Давайте почнемо з звіту Інституту вивчення війни американського. Вони вказують, що росіяни завдають ударів по українських портах навмисно з метою підірвати міжнародну підтримку України. Історія атак на так званий зерновий коридор, який працює уже давно без всяких росіян, це не нова для нас історія, але зараз справді останніми, останніми днями, тижнями почастішали удари саме, саме по портовій інфраструктурі і навіть ураження різних кораблів, які перебувають відповідно в цих портах. Що ви за цим бачите? Чи з'явилися у росіян якісь нові можливості? Ну і найголовніше, чи можна цьому якось протидіяти?
Ну, давайте від самого початку почнемо. Що таке цей морський коридор? Це наш, це е, наслідок прориву блокади, це наслідок е, визволення острова Зміїний, е, прориву блокади з точки зору експорту, імпорту. І е, результат, е, за словами прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, протягом двадцять четвертого року цим коридором з портів Великої Одеси та Дунаю Україна відправила шістдесят шість мільйонів тонн вантажів. Тобто вони вийшли таким чином, вона вийшла таким чином на довоєнний рівень експорту двадцять першого року. Це дуже багато чого значить. Це валюта, це Поставка товарів, які нам потрібні, і експорт товарів, які потрібні нашим партнерам, тобто продовольство в першу чергу. Бо Україна один із провідних світових виробників зернових, скажімо так. Морем експортувалося до вісімдесяти п'яти відсотків усього аграрного експорту. Це дуже багато. А ще п'ятнадцять Дунаєм і лише п'ять залізницею та автотранспортом. Там, то, що поляки там блокували, ми пам'ятаємо цю історію.
Угу.
Так ось, Москва це розуміє і намагалась завадити цьому від самого початку, коли її викинули з цієї зернової угоди, де вона блокувала все, що могла, і шкодила. Ну і е, намагалася зробити якось так, щоб нам, ну, було важко це робити, а якщо вийде, то і неможливо. Е, якщо це так, то е, історія бере свій, свій початок зі спроби блокувати е, цей коридор. Ми пам'ятаємо, як Сергій Котов, е, славнозвісний, горизвісний, втоплений, намагався е, доглядати якесь там турецьке судно, яке йшло до Одеси за вантажем. Там гелікоптер піднімали, захопили його, потім відпустили. Ну, але наслідків це не мало, ну, і все. І експорт продовжився. Потім вони намагалися мінувати цю ділянку, що поєднує українські порти з нейтральними з водами причорноморських країн, якими проходить коридор, ну, щоб запобігти атакам у відкритому морі. Вони намагалися мінувати, одного разу їм це вдалося, там підірвалося одне судно, а потім, потім було для них дуже сумно, бо ми почали збивати ці літаки, які ставили міни, і два Су двадцять чотири в різних кінцях Чорного моря знайшли свій кінець разом з мінами, які вони там везли. Вони літали з Криму, до речі. Ну і потім вони почали удари крилатими ракетами, крилаті ракети ми почали збивати. Тобто літаки і крилаті ракети відпадають, надводні кораблі відпадають, росіянам залишилась одна балістика. Балістика дуже дорога, але виходу в них з точки зору Москви не було, і вони вдалися до атак портової інфраструктури, щоб унеможливити відвантаження. Це не стільки атака на судно, бо судно це вже побічний такий, якщо воно в порту стоїть, а атака на інфраструктуру. Ми, ми переживали такі атаки двадцять третього року, двадцять другого року, двадцять третього року в основному. Тобто знищувались склади, термінали, перевантажувальні потужності і таке інше. І ось зараз бачимо відновлення. Тобто це не тактичний хід, хоча це можна було назвати тактикою новою, але це стратегічний підхід, зміна, тобто продовження стратегічного підходу Росії щодо нашого експорту. Це економічна війна, скажімо так, буде правильно назвати. І е, тут можна погодитись з думкою Андрія Клименка, головного редактора порту Black Sea News, що е, обстріли балістикою портів Великої Одеси з пошкодженням іноземних суден, а це вже було шість суден, а не чотири, як писали американці в тому виданні.
Угу.
Це не тимчасове явище, це він вважає нова стратегія, а я вважаю, що це продовження попередньої стратегії, ну, але це одне і те ж саме взагалі-то, яка має на меті фізично унеможливити функціонування морського коридору України і, за великим рахунком, поновлення блокади, яка існувала ось до моменту відбиття Зміїного. А нагадаємо, вузьке місце – це фарватер між Зміїним і гирлом Дунаю, там, де вони намагались мінувати. Ну, зараз це виглядає трошки інакше. Що стосується статистики, значить, шість суден, які були уражені, а одне навіть двічі, це грецьке судно «Оптіма». Ну, вони перебувають у власності або керуються компаніями з країн Є С. Три Греції, одне Латвії, одне Португалії і одне Польщі. На мій погляд, ну і на погляд наших колег Defence Express, розрахунок ворога полягає не лише в тому, щоб завдати збитків економіці України, залякати іноземних перевізників і поновити морську блокаду, а й примусити Збройні сили України відтягнути на південь по можливості більше засобів П П О і авіації, які в нас дефіцит, і передусім дефіцитні винищувачі еф шістнадцять, щоб боротися з ворожою авіацією, носіями крилатих ракет над, над Чорним морем, де вони, на жаль, поки що мають перевагу у повітрі. Тим самим буде послаблено в критичний момент фронти, на яких триває повзучий наступ агресора. Це моя точка зору. Я вважаю, що ну, ось так воно якось виглядає. Але не все так песимістично. Повітря над регіонами України буде більш захищеним. Про це заявив президент України Володимир Зеленський вчора на енергетичній ставці після доповіді командувача повітряних сил щодо П П О.
Е, обговори, обговори, були обговорені формати посилення П П О і були також, за, за словами президента, вже прийняті певні рішення щодо знищення ворожих шахедів і деяких видів ракет, які шкодять нам саме на півдні. Що це може бути? Якщо проаналізувати останні події, це можуть бути саме ті балістичні ракети, балістика, якою ворог стріляє з Криму. Тобто посилення, слід очікувати посилення атак на тимчасово окупований півострів різними силами і засобами, якими, які мають Збройні Сили України, ну або сили, в більш широкому розумінні Сили оборони України, і очікувати знищення наступних найбільш, скажімо так, важливих цілей. Тобто це будуть склади ракетного озброєння, а розвідка відстежує їх, вони відомі. І ми бачили, як вони знищуються не лише в Криму. Це будуть розташування <clears throat> військових частин, це будуть склади, в тому числі ми бачимо склади паливно-мастильних матеріалів, термінали відвантаження. Ну, я вже не кажу про Керченський міст, цей горизвісний, ну, але це буде пізніше, це має бути ув'язано з визволенням півострова, тобто одночасно буде знищений міст і а, завдано ударів по цих об'єктах. Передуватиме цьому удари, удари по е, засобам П П О. Чому? Тому що, щоб працювала авіація, сучасна військова доктрина, тобто сучасні вимоги <clears throat> поля бою вимагають знищення засобів П П О, які, ну, сковують, скажімо так, використання крилатих ракет, авіації тощо. Тобто спочатку буде вирізана, скажімо так, заглушена, знищена вся інфраструктура П П О, яка існує в Криму, або принаймні на тих, на тих ділянках, в тих секторах, де е, плануються удари. І потім будуть завдані удари ракетною далекобійною зброєю, дронами і іншими засобами, які е, ну, визнає за доцільне Генеральний штаб Збройних сил України. Так, ми бачимо, це вже відбувається, це бачимо по Феодосії, по тому терміналу, який дуже, дуже здорово палав, так що освітлював набагато навколо.
Добре,
Все. І це продовжиться. Я вважаю, що ну, трохи треба почекати. <clears throat> А почекати треба буде чому? Тому що у нас зараз накопичуються сили для е, запланованого на двадцять п'ятий рік, це не таємниця, е, потужного контрнаступу. А для цього потрібна авіація, якої не було двадцять третього року, на жаль, е, тому і захлинувся той наступ, коли ну, з нас його вимагали і союзники, і так, так звані.
або, точніше, партнери західні, дякуючи їм за взагалі підтримку, не можна не сказати, що підтримка ця могла б бути більш потужною, от, ну і так далі. Якось так.
А головне, більш вчасною. Добре, тоді про іншу сторону повідомляється, і це знову ж таки не новина, що росіяни використовують і свої суховантажі, свої судна, щоб красти збіжжя і іншу продукцію на тимчасово окупованих територіях і далі морем транспортувати до себе чи в інші країни. Експорт краденого українського зерна, знову ж таки, не новинка для, для нас, але питання можливості протидії, атакувати цивільні судна, ну якось, ну я поки що таких прикладів не бачив. Як інакше можна обмежити росіян в їхньому пересуванні, бо Росія теж виробляє і експортує продовольство, а по зернинці не скажеш, що вона вирощена на окупованій Херсонщині чи там на поки що російській Кубані.
Це дуже складно зробити, але, ну, розумієте, це ж таке, це ж судові позови, це мають бути відповідачі, це така процедура, яка під час війни, ну, вона майже неможлива. Тут мають сказати своє слово міжнародні структури, інституції, які мають, вони ж обмежували свого часу експорт українського зерна, коли там знаходили шкідників, яких підкидали відомі структури. Ну, хай би вони і боролися, бо ми знаємо, куди йде це, це зерно, воно йде в Сирію, воно йде в країни Африки, як російське, за підробленими сертифікатами, в той же Ліван, до речі, ну і так далі. Туреччина закуповує дуже великі кількості, і нічого, як так би мовити, Ердоган якось так це проковтнув, і йому це подобається, бо він заробляє на цьому. Бо, ну, турецькі султани завжди славилися тим, що гроші ж вони ж не пахнуть, як так би мовити. От, і ось якось так воно має працювати. Але я хотів би сказати ще одне, на, на додаток до того, що вже було сказано. Зерновий експорт і крадене зерно – це, ну, одне, одна, скажімо, оборотна сторона медалі любу, будь-якої окупації. Німці робили те ж саме під час окупації нашої території в Другій світовій війні. Вони вивозили наше зерно так, так само. Ну, це така, скажімо так, ознака окупанта. Нічого не зробиш, треба його бити, виганяти, щоб це припинити на корню, так, так би мовити.
Добре, якщо трошки про ширший аспект використання росіянами флоту, його називали, частину цього флоту називали тіньовим танкерним флотом, хоча, ну, навряд чи він буде, чи він правильно може називатися отаким тіньовим, якщо це фізичні об'єкти, це великі танкери, які перевозять тисячі тонн нафти або нафтопродуктів. Ну і оці всі перевалки, морські перевалки біля узбережжя Греції, участь компаній, зареєстрованих в Європейському Союзі, їхніх кораблів у експорті, незалежно від цінової стелі російської нафти і російських нафтопродуктів. Тут теж нібито могли би попрацювати європейські структури, але мені видається, що воно дуже і дуже повільно. Про це часто пише уже згаданий вами Андрій Клименко з Black Sea News, але ну от про результативність, ну я принаймні не бачив, щоб там якось кардинально щось мінялося. Це, це просто неможлива річ.
Це не зовсім так, ви маєте рацію, але тут дивіться, в чому проблема. Справа в тому, що Європейський Союз – це конгломерат країн, які кожне рішення мають погоджувати. І якась Угорщина одна або окремо взята Словаччина буде проти, і все, і рішення не приймається. Ми бачимо, як це відбувається. Це дуже-дуже складно, але тим не менше процес, він стронувся з місця, він потихеньку, поволі набирає обертів, і певні рішення вже приймаються. Згадаємо Балтику, там одна з прибалтійських країн, ну, скажімо так, закривала очі на те, що ось ці тіньові танкери російські, які з Санкт-Петербургу, з того боку возять, до, до, до речі, до, і зараз продовжують возити сиру нафту на експорт, вони там е, отримували пальне, ну, скажімо так, е, і все інше, обслуговувалося і далі прямували за призначенням. А ця країна, точніше фірма, яка належить цій країні, вона, ну, отримала певні прибутки з цього і нічого, бо, ну, і НАТО тут, і ні, ні до чого, і Євросоюз. Да? Е, потім ще один момент. Е, оці тіньові судна, чому вони тіньові? Тому що вони йдуть не під російськими прапорами, це під, скажімо так, під сірими прапорами, під дешевими, старі самі по собі, вони небезпечні з точки зору екології. Якщо тоне таке судно, то важко навіть собі уявити, що, які наслідки можуть бути. Крім того, що нафта буде розлита. А такі випадки в історії ми, ми знаємо вже. Але справа не в цьому. Росія змушена вдатися до цього, бо інші шляхи експорту нафти для неї, ну, ускладнилися.
Росія зазнає величезних збитків, експорт падає, на сорок відсотків спало ще рівень експорту лишилося за минулий рік, за останніми даними, а це значить менше грошей йде на війну і поступово економіка занепадає. Ну, як воно буде далі, подивимось. Тривають судові рішення, тривають, триває процес впровадження санкцій навіть окремими країнами, які не, не, не очікують, коли там Євросоюз або НАТО там щось прийме. Велика Британія прийняла пакет санкцій проти цього танкерного флоту, тобто в британських портах вони вже не будуть обслуговуватись, ну і так далі. Бо вони ж не, не застраховані, вони ж нічого не мають. Якщо буде, буде витік нафти, то компенсувати буде, не буде кому. Ще один приклад, ось це судно з вантажем добрив, яке
Амонійна селітра, так, так, так. Я, власне, хотів про нього запитати, тому що у нього була якась аварійна ситуація, його відмовилися приймати на обслуговування, тому що, тому що пам'ятають вибух, де там був у нас, на Близькому Сході, в Бейруті, власне, так.
так, в Бейруті, в Бейруті. І, і це була також російська компанія, яка, бо ці добрива, вони, розумієте, вони самі по собі, ну, нічого такого небезпечного не несуть. Але засоби їх збереження, скажімо так, технологія їх зберігання має бути, пев-, має бути певна температура і таке інше, бо в іншому випадку вони перетворюються на вибухівку доволі потужну. Коли вони зберігалися на портовому складі в тому ж Бейруті, ну, відтерміновано було термін, було прострочений термін зберігання, порушено, фірма збанкрутувала, яка їх купила, там така довга історія, темна. Ну і кінець кінцем сталося, і що сталося? Вибух, знищено, як, якби не той елеватор, то, можливо, навіть половина Бейруту було знищено з величезними жертвами. Але так, вибухова хвиля пішла на елеватор, він прийняв на себе, ми бачили чи, знищення, які тоді були, зерно розкидане по всьому місту і таке інше. Тобто, тому це судно, ну, воно, можливо, воно само по собі зберігає їх так, як треба. Але коли енергетична установка судна проблемна, як коли воно не має струму або щось таке іще, то е, <laughs> говорити про належне зберігання в трюмах цього небезпечного вантажу не можна. Тому ця бомба ось і блукає там десь в морях. Побачимо, чи воно залишиться. Скоріше за все, його затоплять десь рішенням Міжнародного суду, або якщо воно не вибухне раніше.
Не дай Боже.
Добре. Ну і, власне, ви вже згадували ситуацію у тимчасово окупованій Феодосії. Там мінімум тиждень тривала пожежа. Я так розумію, вигоріло там багато, і там важливо навіть не тільки те, що вигоріли самі цистерни, в яких зберігалися нафтопродукти, а ще і пошкоджено чи знищено, можливо, обладнання, власне, для перевалки з кораблів або на кораблі. Якими ви бачите оці наслідки і чи справді це може відбитися, ну, в тому числі на е, ситуації на південних фронтах?
Ви маєте рацію, ця ситуація має відбутися, і вона поступово буде відбиватися на діях ворога на півдні, не лише в Криму, а й на півдні взагалі. Тому що ці термінали, вони не самі по собі і не для Криму, це термінали, які, скажімо так, забезпечують пальним військові частини. Переважно левова частка цього всього йде на потреби війська, а це танки, це Б М П, це вся техніка, що рухається. Якщо вона не буде рухатись, військо не буде рухатись, не зможе воювати. Це буде вже не військо, а зелені чоловічки самі по собі без, ну, без можливості воювати. А армія – це перш за все маневр, а потім вогонь. Ось, і не буде маневру, не буде вогню, не буде армії. Противник буде знищений. Це дуже сильно вражає будь-яку армію. До речі, під час Другої світової війни американці, саме американці і британці, мали на увазі, перш за все, логістичну війну. Тобто вони знищували логістику Німеччини, яка отримувала пальне з Румунії, там, тобто бомбували, бомбардували нафтові родовища в Плоєшті, залізниці і так далі. А на Тихому океані так само топили танкери з нафтою, яка з окупованої голландської Ост-Індії прямувала до Японії, і тим самим посадили японський флот і японську військову оборонну промисловість на голодний пайок. Ну і тим самим зменшили можливості промисловості, а як наслідок цього і можливості японської армії, яка, до речі, мала високий моральний бойовий дух, готова була помирати за імператора, але, ну, цього дуже мало в сучасній війні, навіть тоді. Я ще хочу сказати один момент. Ось ми кажемо, удари по нашій експортній інфраструктурі. Ми могли б відповісти війною проти танкерів, які, російські танкери, які вивозять нафту з Новоросійська. Але, по-перше, американці проти цього, і не лише американці, бо там <clears throat> через трубу Каспійського трубопроводного консорціуму, яка виходить з Каспію аж до Новоросійська, там поблизу Новоросійська, Геленджика, там навантажуються танкери. Там не лише російська нафта, справа в тому, що там і американська, і італійська, і французька, і казахстанська, до речі, яка йде на експорт. Тому в морі, ну, виявити, який це танкер, дуже важко. А по-друге, це екологічна катастрофа. Якщо танкер буде втоплений в Чорному морі, то постраждають усі, геть усі країни, не лише ті, які що беруть участь у війні, тобто Росія, Україна і так далі. Бо е, кругова, кругова течія в Чорному морі, вона рознесе цю нафту, ну, всюди, на всі узбережжя.
Ну просто від Туреччини до Румунії і Болгарії. Тобто постраждають всі, і це великий ризик.
Да, воно ж невелике море таке.
Ясно, ясно.
Да, і ще, і ще один, ще один момент, буквально два слова.
Прошу, прошу.
Е, слід звернути увагу на ту обставину, що удари е, були скоординовані, я вважаю, е, з ударами тих же самих е, іранських проксі е, хуситів по суднах в Чорному, в Червоному морі. І одночасно з маневрами росіян і китайців біля Аляски, і китайців біля Тайваню останнім часом. Це не просто так, це акція спільна, ну, з метою залякати. І, да, і до речі, К Н Д Р проти Пів-, Південної Кореї, це все одночасно робиться, це не просто так. Я вважаю, що це операція Китаю, який е, там головний в цій вісі зла, і мета залякати демократію, особливо напередодні американських президентських виборів. Вони відчувають слабкість Байдена і слабкість Америки і хочуть спільно, ну, якось так посунути Америку від прийняття рішень і виграти від цього. Тобто це, перш за все, на користь Пекіну. І всі ці дії, все це, скажімо так, пазли одного,
Однієї картини.
да, однієї картинки, да.
Добре, добре. Дуже дякую вам за розмову і за те, що підключились до нашого ефіру. З нами на зв'язку був військово-морський експерт Defence express, капітан першого рангу у відставці Володимир Заблоцький. Зараз коротка пауза, новини і продовжимо.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.